У понеділок Рязанський нафтопереробний завод, сьогодні Кстовський. Наскільки це сповільнить ворога? Я маю на увазі підпали цих заводів.
Це надзвичайно крута історія. І я поясню для нашої аудиторії, чому. Адже згаданий вами випадок бавовни на території Рязанського нафтопереробного заводу – це вже друга атака на цей об'єкт. Попередня була за 5 діб до того. Про що це говорить? Це значить, що ми не лише вдало відпрацювали по цьому об'єкту енергетичної інфраструктури Російської Федерації, а й мали можливість, чи то за допомогою агентурної розвідки, чи, можливо, за допомогою супутникових знімків, можливо, там інших технічних засобів розвідки встановити наслідки тієї саме бавовни. І переконавшись в тому, що треба додати тієї саме бавовни, ми це зробили. І жодні засоби протиповітряної оборони ворог не зміг використати з максимальною ефективністю. Тобто, де-факто, той самий нафтопереробний завод в Рязані не функціонує. Його виробництво зупинено, а він, між іншим, входить до четвірки найбільш потужних нафтопереробних заводів Російської Федерації.